Завтра вже у нас Пасха. А це наша тепличка. Там під краєм посадили гороху і картопля в мішках. Третій листок вибиваю, теж буду під плівку садити. Зелень на Пасху. Розсада вже. Це капуста. Ну і, звичайно, бурян. От така вже клубніка у нас. Це в тепличці. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І от така погода. Бачите, така погода. Дощі. Вже зробили землю під посадку. Думали садити капусти під дуги. І ніяк нам не дає ні картоплі посадити, і не дає нам посадити навіть розсаду. Тільки що її гриміло, тільки що гриміло, прямо ливень. І так через день. Вологи вже хватає, думаю. Правда, і висихає скоро, бо піщане, але все рівно бачимо, дощ йде, дощ йде. Завтра вже у нас Пасха. А це наша тепличка. Розсада вже давно не показував. І картопля в мішках. Картопля в мішках. Бачите. Кабачок. Третій листок вибиваю, теж буду під плівку садити. Зелень на Пасху, на свята. Огірочок є. Пекіночка. Пройшовся трохи.
Міндобривами. І на очах у нас зразу, зразу завеселішало, як кажеться. Е, проходився триходермою, е, продивився кожен, як то кажеться, рослину.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож, заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «АГРОТЕРЕМ» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Е, чорноножки нема в таку сиру погоду, переважно чорноножка буває, а так немає. Так само і в нас і по цьому. Перші рази проходився отаким, оце взялося, бачите? Оце взялося. По розсаді ще не маленька, ще нічим не проходились. Тільки триходермою. Це капуста. Ну і, звичайно, бурян. Бурян йде, буде прополюватися, вириватися, звичайно. А в нас злива. І помідор тут вилазить. Трохи пізніше, але вилазить непогано. Для провітрювання відкриваємо двері для провітрювання. Зараз закрию вже, бо тому що дощ. І бачите, тільки що місцями йде. І ви бачите, водичка пішла. Вже водичка пішла. Ну, вологи, кажу, багато. Вологи є багато. Тільки, кажу, пройшлося цей і волога. І пішло далі. І ще картопля лишилась прошлорічна. Е, і сходить, бачите? Прошлорічна картопля, бачу багато. Тут була картопля і сходить картопля.
А це молода рання капуста. Тут розсада. Горох помаленьку росте. І там під краєм посадили гороху, щоб діти ранні мали, внуки. Непогано. Середня у нас, а тут у нас пізня капуста на розсаду. А тут у нас, бачите, розсада капусти. Розсада капусти. Це теж рання. Добре, що трошки вона помаліше, як то кажеться, не прогрівається, вона і закаляється тут. Навіть оттінок має такий більш-менш, бачите, синій, не зеленкуватий, тому що відкритий. Е, і трохи при, як то притоплює її і ріс, і так, тому що е, треба садити під агроволокно, ой, під плівку, під дуги, отакі дуги, під плівку. Хочу, щоб скоріше були. А так посадиться, полиється по каплі, і буде капусточка непогана, це ранні, це ранні сорта. Так як бачите, як немає коли як садити, тому що дощі, грязь, по грязі не будеш садити. І от така вже клубніка у нас. Це в тепличці. Виписали собі ремонтантну Альбіон. Ну, я і вам казав, що посадили різної клері, Мальвіна, Азія і румба. Це будемо, як то кажеться, розводити. Тут є і там. Можна, коли будуть буса, стаканчики. І так робити касетний спосіб. Але все, все досить. Так як теплиці можна було. Ну і ще порівняння зроблю, що захід України, це не південь України. Різниця дуже велика, по всьому велика. Навіть, як говориться, редиску можна було, звичайно, виростити, якби була посадяна десь в січні. Редиска, звичайно, в цій тепличці би виросла. А ми накрили тільки в березні місяці, так що не було коли садити. Ото, що ми могли, ми посадили.
Це ми посадили. І у нас ще по картоплі. Заніс сюди картоплю. Це Вінета. У нас є, у нас є тайфун, журавка і білороса. Переважно буде у нас білороса. Бачите, чекала, я прокульчив, думав, що воно буде скоріше посадити, а так як нема скоріше, от такі у нас навіть такі вічка є, бачите. Так що тут не варто раніше заносити. Це не південь. Але себе, я бачу, непогано почуває. Непогано себе почуває. Часничок під корінь давав, розсипував салітру. Два рази розсипав, азотний небагато. От така. А там трошки більше є. Ну, дощ грязь, не піду, не покажу. Е, цибуля трошки більша, гарніша. Це під. Ну і там травичка пішла більше. Це у нас таке. Всім здоров'я, Україні перемоги, ну і доброї Пасхи. До побачення.